Підійшла стадія вирішальних матчів. Кожен матч як кубковий. Лідери синхронно набирають сьогодні очки.
Ну, це зрозуміло. Це фінальна частина, всі, на, всі налаштовуються по максимуму, всі налаштовуються і на лідерів по максимуму. По сьогоднішній грі скажу, що футзала було вкрай мало, така в'яла і, і інколи активна гра, не знаю, мабуть, поставили рекорд сьогодні по штангам перекладинам, е, оновили його, як, як то кажуть. Ну, повинні були забивати м'ячів п'ять, мабуть, і закривати питання, а так могли ще в кінці навіть на, отримати нічю. Ну, не, навіть не знаю, ну просто там не щастило, чи не, не, не добігаємо, не добиваємо. Не знаю, Юг молодці, вони налаштувалися на нас, грали е, від тої позиції, яку вони мають, у них мало замін. Їхня тактика була зрозуміла, і вони використовували ті момен-, ті моменти, які ми ж їм давали. Тому дякую їм за гру, ну а нам треба готуватись до слідуючої. Дякую.